Друзі, вітаю! Сьогодні у нас в гостях Олег Тарасенко, спеціаліст по картоплі, а також е, менеджер компанії «Адама». І ми вже неодноразово про це говорили, але хочемо ще раз повторити. Олег, коли висаджуємо картоплю?
Картоплю можна вже було починати висаджувати. Навіть якщо ми вже знаємо, що у нас на наступного тижня навіть будуть приморозки до, місцями до мінус п'яти, до мінус шести. Сама головна задача ті, хто раніше висадив, щоб була правильно визначена глибина садіння. От, наприклад, ми беремо цю бульбу, і коли ми гребінь, який ми садимо, розгортаємо, має зверху бути ґрунт, діаметр самої бульби.
Угу.
І сформований гребень від висоти гребня має бути не менше дванадцять-чотирнадцять сантиметрів.
Угу.
Тоді ніяких проблем. Верхній шар ґрунту може промерзати, але температура на глибині дванадцять-чотирнадцять, як правило, буде стабільна. Тому що ці приморозки будуть короткострокові, три-чотири дні, і потім різко йдуть температури.
Угу.
І в цей час буде розвиватися коренева система, потім потепліє, піде рости вгору.
Олег, мене ще назріло таке одне запитання. І багато в кого картопля вже проростає, і який оптимальний розмір ростків перед посадкою картоплі?
На рахунок <clears throat> ростків в мене буде декілька порад. Порада номер один. Якщо ви купили насіння першої репродукції або навіть еліти, то у вас буде переважно домінуючий росток. Його обов'язково необхідно обламати. Чому? Тому що коли він розвивається, пригнічуються бокові. Коли ви обламаєте всі в рівномірних умовах. Якщо у вас е, садіння п'ять-десять гектарів, то бажано, щоб довжина ростків була десь до трьох міліметрів. Для того, щоб коли ви будете садити, вони не обламувались і не зменшилась кількість стебел. Якщо у вас маленька ділянка, то я б виніс би е, тепле освітлене приміщення для того, щоб були у вас світлові ростки. Е, вони будуть набагато потужнішими і стійкішими до хвороб. І таким чином ви отримаєте максимальний врожай.
Друзі, і зараз іще таке е, запитання, і багато хто задає його і нам в YouTube-каналі, і в інших е, соцмережах. Якщо після посадки картоплі маємо погодні негаразди, наприклад, приморозки, що робити?
Е, по-перше, як я говорив раніше, що необхідно, щоб висота від поверхні гребеня до розміщення бульби була дванадцять-чотирнадцять сантиметрів. Ці короткі приморозки, вони ніяким чином негативно не вплинуть, тому що на цій глибині температура змінюватись не буде. В верхньому шарі може знижуватись до мінуса навіть, але на цій глибині не зміниться. Якщо у вас картопля вже всходить і у вас е, мають ознаки, що будуть приморозки, то коли вона ще невелика, її можна присипати.
Угу.
Якщо вже картопля має десь висотою п'ять-десять сантиметрів, ви вже не прикидаєте, то в цьому випадку я б рекомендував би обов'язково внести аміноксеріон в нормі нуль цілих п'ять десятих кілограма на гектар і зробити полив. І таким чином ви не побачите взагалі, що у вас був приморозок. Якщо в цей період ще є одна небезпека, крім приморозків, коли ви вносите гербіцид, коли картопля була під самим верхом, ви можете зробити негативний гербіцидний ефект, теж стрес. То в цьому випадку краще використати Експерт Grow.
Угу.
Тобто, або комбінацію Експерт Grow нуль цілих п'ять десятих плюс нуль цілих п'ять десятих аміноксеріон.
Амінокс.
Таким чином уникаєте проблем погодних і гербіцидних стресів.
І професійне запитання, які досходові гербіциди рекомендуємо на картоплю?
Ну, картоплю я б вам рекомендував би в залежності від того, що ви будете вирощувати в цьому році або в наступному. Якщо у вас, наприклад, рання картопля і або наступного року буде ще овочі, то я бачу таку гербіцидну схему, як Прометрекс два, два з половиною плюс Пендіган три, три з половиною. Мінімальні норми на легких ґрунтах, підвищені норми на середніх і тяжких ґрунтах.
Угу.
Якщо у вас проблема з амброзією, то тут схема буде дещо іншою. Рейсер два, два з половиною плюс Прометрекс два, два з половиною. І якщо у вас іще є такий проблемний бур'ян, як паслін чорний, то я б рекомендував би до цієї Рейсер плюс Прометрекс додати ще діючу речовину кломазон в кількості двісті-двісті двадцять грам на гектар. Обов'язково, щоб кломазону лягло на гектар дев'яносто, не менше дев'яноста грам діючої, для того, щоб було ефективне контролювання пасльону.
Супер. Проблему, препарат і норми почули. Записали. Так, і ще одне запитання. Які страхові гербіциди рекомендуємо на картоплю?
Ну, тут у нас вже вибір такий не дуже і великий. Що б я рекомендував би? Якщо у вас сорт нечутливий до діючої речовини метрибузина, то це е, можна використати е, містраль у кількості двісті-двісті п'ятдесят грам. Е, якщо у вас вже є бульби і висота рослини десь вже п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, для того, щоб ніяких не виникло проблем, я б рекомендував би взяти сто-сто п'ятдесят грам містраля плюс противозлаковий гербіцид Агіл у нормі нуль шість нуль сім літрів на гектар. Що це дає? По-перше, ви знімаєте як злаки, так і дводольні. Але зауважу, це необхідно робити на початкових фазах розвитку бур'яну. Це сім'ядоля, перша пара справжніх. Якщо ви вже бачите, що у вас перша пара справжніх, то містралю збільшуємо до ста п'ятдесяти грам і нуль сім нуль вісім агілу.
М? І таке питання. Найнебезпечніші хвороби картоплі?
Ну, я, починаючи від садіння, це така хвороба, як ризоктонія.
Угу.
Для того, щоб уникнути цієї хвороби, тут вже з посадкою ми не маємо спішити. Бо треба дочекати, щоб температура ґрунту була вісім-десять градусів, і ми бачимо, що буде тільки зростання температур. Таким чином ви можете уникнути цієї хвороби. Або якщо ви рано садите і хочете отримати ранню картоплю, то це фунгіцидні протруйники по картоплі.
Угу.
Друга хвороба, яка є найнебезпечніша, це хвороба фітофтора. Вона може навіть знищувати рослину на початкових фазах висотою навіть п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, особливо це чутливі ранні сорти.
Сантиметрів.
То тут необхідно обов'язково працювати, перше, обеззаражувати ґрунт таким продуктом, як банджо, в нормі нуль цілих чотири десятих літра на гектара, або коли активний ріст до фази бутонізації, працювати таким продуктом, який з'явився в Адами, це називається Фольпан Голд, в кількості два кілограми на гектар.
Так, супер продукт.
Вже коли у вас міжряддя зімкнулись і нема приросту листкової поверхні, то ми тут працюємо вже таким продуктом, як Банджо Форте, в номер, в кількості один літр на гектар. Зауважу, навіть якщо ви, не дай Боже, пропустили хворобу фітофтору, то Банджо Форте має стоп-ефект. Воно вб'є спори, засушить і не буде поширення далі хвороби.
Угу.
Потім <clears throat> є ще така хвороба, як альтернарія. Але я її більше називаю не хвороба, а реакція рослини на стресові умови.
Угу.
Чи то гербіцидні, чи то температурні. То е, є рішення <clears throat> як фунгіцидне, але я все-таки займаю сторону е, не давати рослині попадати в стрес. Для цього, знову ж таки, у нас є такі продукти, як називається аміноксеріон, е, які, коли будуть високі температури, рослину будуть і підживлювати, і вона буде стійкішою до хвороби, а також використання, систематичне використання мікродобрив е, з вмістом кальцію і бору. Е, через сім-десять днів, е, якщо це, наприклад, скудеро кальцій бор, то це по три літра, е, кожні сім-десять днів працюємо і ми тієї хвороби не побачимо. Але якщо вже побачили, то для цього треба використовувати фунгіциди, які працюють по альтернарії.
Олег, ще таке актуальне запитання. Навіщо бор картоплі?
Так, раніше за бор картоплі взагалі ніхто не згадував. Е, про бор згадували на ріпаках, на соняшнику. Але в картоплі він має дуже і дуже велике значення. По-перше, якщо ми даємо, наприклад, мінеральні добрива, які містять бор е, в мінеральному добриві в ґрунт, то ефективність його всього-навсього складає п'ять відсотків, які він може використати рослина.
Угу.
Якщо, наприклад, ми по фертигації даємо, то це може бути сім-вісім відсотків.
Найбільша ефективність бору – це використання по листу. Мгм. Чому? Тому що він як вверх, так і вниз, як в сторони рухається. За що він відповідає? Він відповідає за міцність судин. Тобто у вас не буде е, розриватись е, столонна частина, укріплює судини, і таким чином у вас картопля не буде потім заражатись сухою гниллю.
Угу.
І тому необхідно також регулярно працювати і по листку бором.
Бором.
Це і мало того, що бор впливає на вміст сухих речовин, він збільшує їх кількість. І друге, коли ви картоплю зберігаєте, зменшується усушка картоплі. Тобто ви заклали десять кілограм, як правило, біологічно десь усушка чотири відсотки, хоча на практиці це дванадцять, чотирнадцять і більше відсотків. Тобто втрата ваших коштів. Використання бора збереже ваші кошти.
Які ще мікро- та макроелементи важливі для отримання якісної картоплі?
Ну, тут ще таке більш широке питання. Тут треба підходити знову ж таки від самого ґрунту, де буде вирощуватись картопля. Є ґрунти, в яких дефіцит марганцю, молібдена.
Угу.
Е, то я б ще рекомендував би, коли ви, наприклад, знаєте, що у вас якийсь дефіцит якогось мікроелемента, то використовувати, е, наприклад, у Адами є такий продукт, називається Скудеро Мульти.
Угу.
Там, де є і марганець, і молібден, і бор, і інші мікроелементи. Тобто ви закриваєте весь спектр. Якщо у вас фаза бутонізації цвітіння, то я б рекомендував би внесення е, таких мікродобрив, як Скудеро шість двадцять п'ять двадцять п'ять. Чому? Тому що е, в цей час, як правило, формуються вже бульби, які будуть роз-, е, накопичувати урожай. І коли висока температура, ці е, елементи, наприклад, фосфор калійний, споживаються максимально, їх буде дефіцит. І картопля, відчуваючи цей дефіцит, може е, абортуватися і скинути бульби.
Угу.
Тому, коли ви внесете в цю фазу по листку по два з половиною літра на гектар Скудеро шість двадцять п'ять двадцять п'ять, ви уникнете цієї проблеми. Е, бор і кальцій як на початку, так і в кінці. Як я вже озвучував, кальцій буде впливати на стійкість листка проти такої хвороби, як альтернарія. Е, по макроживленням це основний азот, тому що не буде азоту, не буде урожаю, калій, не буде калію, не буде якості, не буде лежкості. І, як правило, споживання азоту до калію один до двох. Тобто один кілограм азоту потрібно, щоб було два кілограми калію. Фосфор – це коренева система і майбутня закладка бульб. Там має бути в межах, якщо в діючих речовинах, десь сто дев'яносто — сто десять кілограмів на гектар. Якщо ви несете, то проблеми із фосфором у вас не буде. Тому що фосфор, коли холодна погода, тяжко доступний, сухий ґрунт, знову ж таки, фосфор тяжко доступний. Також іще велике значення має кальцій у ґрунті для достигання бульби, для формування шкірки і для якості бульби. А також іще магній. Магній, кальцій, я Ну, це як мезоелементи, їх вони не потрібні в невеликих нормах, але вони потрібні. Магній впливає на фотосинтез і також впливає на закладку бульб.
Ну, прекрасно, по живленню розібрались. Ще запитання, чи з'явились якісь нові продукти на картоплю від Адама?
Так, я вже десь згадував, з'явився в Адамі такий продукт, який називається Фольпан Gold.
Ми всі чекаємо.
Чим мені подобається цей продукт? По-перше, це системний продукт. Я його позиціоную від сходів і до фази цвітіння, коли йде прирост вегетативної маси.
Угу.
Як правило, кожен день йде прирост листка. Системний продукт рухається в прирост, відповідно, у вас повністю захищений лист. Е, скільки його використовувати? Наприклад, е, десь через сім-десять днів, в залежності від погодних умов. Якщо у вас температура сімнадцять-двадцять два градуси, підвищена зволоженість, то небезпека фітофтори у вас зростає. Розрив між системними продуктами має становити не більше семи днів. Навіть в деяких моментах, якщо морща ще дощ кожен день, і це десь протягом вже десяти днів, то взагалі я скоротив би до п'яти навіть днів.
До п'яти.
Якщо у вас більш посушна умови, то можна здвинути до дванадцяти-чотирнадцяти днів. Ще мені подобається в цьому продукті є така контактна діюча Фольпет, яка працює також дуже чудово по альтернарії. І якщо ви в суміші Фольпан Голд, Скудеро, кальцій, бор плюс Амінексеріон, ви отримаєте дуже ефективний захист.
Ну, супер, дякую. Олег, зараз ви берете участь в зустрічах У А В К. Розкажіть, що це за організація та чим вона може бути корисна нашим підписникам. І чи будуть туди запрошуватись у якості спікерів переробники картоплі та рітейлери?
У В К – це Українська асоціація картоплярів України. Вона об'єднує фермерів, які вирощують, починаючи від двадцяти гектарів картоплі і більше. Мені що подобається в цій організації, що організували такий дискусійний клуб, де обговорюються проблеми при вирощуванні картоплі. І, наприклад, починаючи вже перше засідання, це було затронулось питання гербіцидного захисту, де указувалися всі проблемні бур'яни, і кожна компанія е, пропонувала схему захисту для виріш-, комплексного вирішення цього питання.
Угу.
Бажано, щоб кожна компанія підходила не тільки е, з рекламою своїх продуктів, а об'єднувала всі діючі для того, щоб дати найдосконалішу рекомендацію для фермера. Тому що бізнес є бізнесом, але проблеми фермера мають бути на першому місці.
Друге, що в нас було засідання, це стосувалося підготовки до насіння.
Побрив.
Знову ж таки, хвороба така ризоктонія дуже небезпечна. І розглянулись питання різних діючих речовин. І знову хочу наголосити, що рішення про проблеми ризоктонії має бути комплексне. І тут потрібно дати, знову ж таки, комплексний підхід по вирішенню проблеми, а не робити рекламу своїх продуктів, які є в наявності. Продуктів є багато, але не всі вони можуть вирішити проблему. Тільки комплекс вирішує цю проблему. І на що ретейлу, ну це вже питання до керівництва Української асоціації культури картоплі, чи в майбутньому планують вони запрошувати, чи ні, я тут вже не можу вам відповісти.
Угу. Угу. Ну, додам, там є постачальники картоплі, виробники картоплі, е- хіміки.
Так, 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 переробщики, чіпси, наприклад, той самий Монделіс, чіпси Люкс, також клуб чіпсів Дніпропетровська, чіпси Лейс, ну, там багато таких представників.
Да. Угу. Багато. Да.
Так.
Дякую, Олег. Дякую за нашу зустріч. Був радий вас сьогодні бачити. До нових зустрічей.
Добре. Гарних врожаїв і закінчення війни.
Да, гарних врожаїв.